Хто дуже свідомий, може зупинитися на рівні стоп, а хто не може, я навіть вам дам таку практику, е, поставте собі е, е, таймінг на десять хвилин і е, прям дайте собі команду, да, що я зупиняюсь на десять хвилин.
Таймер. Мгм.
Чи це буде легко? Ну, я вам обіцяю, що там буде дуже багато вам е, і флешбеків, і дуже багато інсайтів, що я не можу висидіти в десять хвилин. І десь приблизно, якщо ви витримаєте, на сьомій, восьмій хвилині мозок здасться і вже не почне вам розказувати, що зараз е, я літо проспівала, що зараз я не зароблю грошей, що це треба десь до десятої хвилини. І потім ви можете конкретно взяти цю практику на кожен вечір для того, щоб е, себе зупиняти, себе притормажувати. Тому що це е, невроз, який розкатаний і який дуже гарно працює.
Мгм. Мгм.